Папа.
Трирічний Віталій притискається до подушки з фотографією батька. Йому було 1,5 роки, коли батька не стало.
Я знаю, что он видит нас всех и очень гордится своими детками.
Євгеній Ареф'єв у 2014 році добровольцем пішов на фронт. Боронив Донецький аеропорт, був розвідником. У 2019 році під час служби в зоні операції Об'єднаних сил в нього стався інсульт. Чоловіка госпіталізували до лікарні. У лютому 2020 року його серце зупинилося.
5 месяцев в окопах, без замены. Не выдержал, сильное нервное потрясение. А аневризма у него образовалась, он когда был в аэропорту Донецком. У него была контузия. Конечно же, Женя в больницу не пошел, не обращался к врачам. Так, поболит голова, да перестанет.
Минуло майже 2 роки, а мати досі чекає, що колись син вдягне напрасовані нею сорочки.
Простились навсегда. Но я его жду, все время жду. Жду, когда позвонит дверь, как он звонил и скажет: «Мама, это я».
У Євгенія залишилось троє дітей. Найменшому Віталію 3,5 роки. Його під опіку взяв колишній розвідник Сергій Бачурін.
Ми хочемо, щоб за кожною сім'єю був закріплений воїн, учасник бойових дій, військовий капелан, меценат, меценати наші, бізнесмени, будемо так говорити, соціальні працівники, лікарі, військові психологи і такі психологи. Тому що цим діткам ми вирішили так, що до 16 років за згодою сім'ї.
Це один із етапів проекту «Батьківське серце», коли військові беруть під опіку дітей загиблих бійців.
Це дуже важливо бути для дитини зразком такої чоловічої поведінки, зразком чоловічих чеснот, поводження з жінкою, з дітьми, взагалі з товаришами. Це дуже важливий момент. Зразок відносин з хрещеним побратимом для цих дітей це буде, ну, саме найкраще, що можна взагалі, скажімо, задіяти, заподіяти, тому що, скажімо так, він уособлює собі особу батька.
У Чернігові живе 17 дітей, для яких можна стати хрещеним побратимом, каже Сергій Бачурін. Для цього треба звернутися до організації «Бойове братерство України».
Я спокойна за моего мальчика, маленького внука, потому что старшие-то уже выросли, они уже, в общем-то, определились. А что вот есть вот такая опека, забота, они приходят к ним, они помогают. Если какой-то вопрос нужно решить, это без проблем. Такому мальчику нужен папа обязательно.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.